Ростик, та заспокійся, 2 дня дівок не бачив, вже на амурів кидається. Ось такі дельфінчики. Десяточка. Хоч і тут фамілії, титули, чемпіони і не чемпіони, треба експериментувати.
202 кілограма 220 грам. UAFish.
Слава Україні, рибаки! Ви знову на каналі Українська Рибалка, і сьогодні ролик розпочинається з того, історія, як я з Ростиком поїхали на змагання на озеро Баунті. Йдемте зараз в офіс, буду все розповідати. Так, будемо на складі, друзі. Тут ліпше світло. Отак ось сідаю перед вами. О, файненько. Значить, історія про коропові змагання. Відбулися вони 28-30 червня, тобто тиждень тому. Організатор Василь Цьотар, і це є благодійний кубок Винник по короповій ловлі. Змішаний формат, тобто можна ловити на флет, а можна ловити на класику. Основні правила: два чоловіка, безбороді гачки і два водилища. А вже метод ловлі: хочеш ловиш на флет, хочеш на коропа, це вже без різниці. І це змагання Василь разом з друзями організовує такі більше такого спортивно-фестивального характеру, щоб новачкам, які хочуть попробувати себе в риболовному спорті, як то така маленька сходинка для великого спорту. Тобто можна прийти з кумом, з другом, подивитися, поспілкуватися, максимально дружня, хороша атмосфера, щось навчитися, щось піддивитися. І організовує він ці змагання. Я дивлюся реєстрацію і відчуття, що це не збори не на кубок Винник, а Кубок Західної України. Збираються одні з кращих рибаків в області, і чемпіони світу, і чемпіони України. І я розумію, що максимально цікава заруба. І чи брати участь в змаганнях, оце для мене завжди сумніви, тому що азарт до спорту, до помірятися яєчками, хто краще рибалить, завжди є. Але от є тенденція, що в нас в області більшість озер виграють за рахунок дальнього закиду. І коли я побачив, що є обмеження в дистанції 110 метрів, я думаю, о, а тепер ми потанцюємо як то ламбаду і подивимося, хто як рибалить. Озеро Баунті – це ловля на зіг, і Мав я трохи змішану тактику, придумав. Пишу Ростиславу Суховецькому, моєму напарнику, ми з ним виступаємо ще, напевно, виступали, точніше, 16-17 року за команду «Флагман», потім самі вже виступали, їздили, стали трохи чемпіонами і в Тернополі, і в Львівській області, поїздили по змаганнях, але потім Ростика підскусила така велика біда, він став трохи спінінгістом, купив човен, ехолот і пропав, пропав хлоп, але от потрошки навертається. І та, як команда в нас хоч не зіграна, але вже приємніше, коли ми вже виступали, ми розуміємо, що робити. І, друзі, і ось яка в мене була тактика, які були ідеї, як ми рибалили, як ми вибудовували. Йдемте до дошки, і зараз я вам про це все об'ясню, поділюся цими такими думками на рахунок, як рибалити на змаганнях, як себе буде поводити риба. Йдемте до дошки. І так, озеро Баунті. Воно має, можна сказати, дуже гарну форму. І йдуть сектора. З цієї зони були сектора зона А, тут сектора зона Б і на цій стороні зона Б. І ця сторона вже була зона С. Тобто озеро поділили на три зони. Так як ми маємо обмеження в 110 метрів, і формат змагань такого плану був, що 6 година жеребкування, 8 захід в зону, тобто за годину, за півтора години треба розставити намет, і на закорм збільшили 1,5 чи 2 години залишилося. Обмеження 110 метрів. Отак. З тої сторони 110 метрів і з тої сторони 110 метрів. З тої сторони очерет є. Ми потягнули А1. А1 для озера і для змагань рахується поганий сектор. Це є бонус, що він з краю, бо в нас є справа залив, але він рахується поганим сектором, тому що глибина 2 метри. Тобто в зоні А в серединці, в зоні Б глибина там 5-6 метрів. І зона Б так само тут край мілководний, зона С має нормальну глибину. В спеку на баунті дуже гарно працює зігрік. Тобто кормлять, сиплять нон-стоп. Це дуже важка рибалка. За період змагань в лідерів, які виграли змагання, вони вигодовували там 50-70 кг, 80 кг корму різного, і зернові, і бойли, і пелети. Це два чоловіка, 2 доби з помбом стоять, просто, ну просто спомб з рук не викидає. Один кидає, другий тягне. Це дуже важка праця. І щоб реалізувати на ловлю амура і коропа в товщі води, треба мати глибину в себе в секторі. В нас глибини не було. Але тактика була в мене яка?
На змаганнях можна було ловити, годувати і коброю, і рогаткою. Минулий раз я ставав в нульовому секторі, ви бачили це відео, і мені було цікаво, чи на дистанцію під постріл рогатки 7-10 метрів прийдуть коропи. Вони прийшли і прекрасно ловили. І тактика дуже повезло, як то склалися зірки, що ми в А1, ми би і зігріг вже би і не пробували. Тобто, якби ми стали десь, потягнули жереб десь всередині зони, ми би пробували зігріг. А так як А1 глибини нема, ми навіть зіг не пробували. Зловили б на зігріг буквально дві риби. Думка моя полягає в тому, 1,5 години, ну і де всі будуть годувати. Так, треба салфетку, щоб я підтирав трошки. Де будуть всі годувати? Ну ясно, що будуть вибирати, наприклад, дві для себе дистанції. Ну, наприклад, якщо обмеження 110 метрів, значить всі будуть годувати 90-100 метрів. І, можливо, будуть робити собі резервну якусь дистанцію 70 метрів. За 1,5 години 100% не встигнеш ти до ночі загодувати нормально, покласти спочатку там зернові, потім розчинний бойл. Тобто є обмеження і дуже багато сильно не загодуєш за годину часу. Що я розумію? Що всі починають зараз бомбити от просто 90 метрів, та? 90, 100, хто там що намаркерився, де в кого чистіше. Ми, нас сусіди в А2, це є Любчик, вони так само годують 90 метрів і ми. Ми так само вибираємо 102 метри, ми вибрали 102 метра і так само годуємо по максимуму за той час, який є виділений. Навіть ми не думали, що ми звідти будемо ловити, ми все рівно годуємо ту дистанцію, щоб заливу рибу не пропустити до сусідів. Одна вудочка завжди мала бути саме на тій дистанції. Загодували пелет Start Mix, залитий сквідом, сквіт лісові ягоди, і додали трохи вареного бойла і розчинним бойлом на вечір 1 кг просто з коброю вже догодував. Озеро любить рибні запахи, а в мене любиме поєднання – це риба, тобто сквіт, кальмар з чимось солоденьким. Це от для мене така любов. Ми загодовуємо ту дистанцію і за 1,5 години побомбили, всі закинули і дивляться, чи є результат, чи нема результат на будь-яких змаганнях. Якщо пробуєш на ніч ловити з дна, ніколи з-під спомба отак масово загодувати риба не клює. Риба відійшла куди? Вона тримається центру і пішла в один край і в другий край від того шуму. Потім вночі вона вже приходила. Інші результати вже показували, що не всім вдається ловити з дна. Що ми робимо?
Я розумію, що там загодували всіх, щоб не дати рибу, і я починаю просто, от є на сектор, в ліву частину, ну буквально 8-10 метрів я з рогатки стріляю. Це легкі постріли, але я протягом ночі, я відро корму, там 17 літрів з рогатки просто легенько застріляю 100%. І це такий шум, риба, якщо би була активна, вона би прийшла на ту дистанцію. Я так стріляв з рогатки, що Любчик каже: Петро, та ти замахав стріляти, зайди, зайди в воду, вейдерси отакого по цей висипи з відра. Ну але тактика була в нас ловити на ближняк, бо вже є досвід рибалки, що вона може короп прийти. Стріляв, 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 ближня дистанція не приносить результату. З дальняка 102 метра ми просто в темпі до 5 хвилин ловиться в нас коропці. Коропці ловляться не крупні, середня вага 1,5 кг, 2, але ми їх ловимо в темпі. Поки все озеро ще думає, як ловити, там, що, яку тактику пробує, ще щось, ми одразу розуміємо, що в нас невеликий активний короп і його потрібно ловити. Не потрібно думати в спортивних змаганнях відсікти грубу рибу. Якщо це результат тільки на вагу, нема таблиці 5 крупних риб, треба ловити то, що ловиться. Ловиться карась, треба ловити карася, бо і карась був в заліку. Ловилася би краснопірка, треба бомбити краснопірку. Якщо в ту годину, тобто там 3 години, ловиться дрібна риба, треба її максимально швидко і злагоджено ловити. Годуємо, коброю підкинули і ловимо, і ловимо, ловимо. Тому що через 3 години вона половилася, на ранок впала роса, пішла гроза, пішов дощ, піднявся сильний вітер. Тобто зміни можуть бути, і от є коротке вікно, і тим вікном потрібно користатися. І ми почали бомбити. За першу ніч ми зловили 35 кілограм, і то він почав ловитися там з 8 вечора, десь до 12 до 1, потім пауза. Я навіть не лягав спати, Ростик пішов пару годинок, поспав, і до 4 ранку тільки почало сірити, активність почалася знову. Ближня точка нічого не принесла, але ми продовжували в неї стріляти, в неї вірити, хоча віра вже була тут така слабенька. Метод мікси. Було два методи мікса: чорний перець, кальмар і сквіт лісові ягоди. Міняли їх з якоюсь періодичністю, пробували то і то, слідкували за зволоженням, в принципі, якоїсь кардинальної різниці нема. Просто дистанція 102 метра і одна вудочка. То в корм, то за закорм, 107 метрів. Тобто пробували правіше, лівіше. Якщо риба була на точці, клювання були до 5 хвилин. От просто. І ми Від активності риби ще підбирали гачки. Гачки і насадки. Риба на баунті має дуже побиті, як то, губи. І навіть команди, які ловили на зігріх, дуже в них плавне, плавне таке акуратне виваження. Ми ловимо невеликого коропа, і нам треба було, щоб ми не дуже з ним пацькалися, тому що сусід ловить амура на 10 кг, а ми коропа на 1,5-2 кг. Якщо ми будемо його ще по 15-20 хвилин витягувати, ми риби не зловимо. Хоч і в нас було десь 30% сходів, ми прийняли для себе таке рішення, що треба на темпі просто черпати, просто робити роботу, і скільки нам часу активного, скільки в нас риба харчується, треба максимально забрати рибу до себе. Гачок був шостий кренк безбородний. Всі би сказали, на дрібного коропа це завеликий гачок, хтось спробував маленькі гачки. Ну, ми подумали просто логічно, якщо в риби губи побиті, тоненький гачок десь от за шкірку зацепиться. Він зацепиться, ти тянеш, десь воно тріпнулося, десь фрикціон не потягнув, воно сходить. Та, дрібні гачки потрібно, коли обережна риболовля, коли риби небагато. Ну коли в нас стоїть, бляха, дофіга риби, треба її ловити чим швидше. І шостий гачок, він має ширший піддів, і це нам давало можливість просто швидше і менше переживати за то. Та, сходи були, але ми до сходів вже просто спокійно відносилися, не давали сильно рибі і сильно не агресували, але просто впевненому, так чик-чик-чик-чик, потрошки качали рибу. На ранок до 8 ранку в нас була активність, потім пропадало, і ми знову починали догодовувати. Ну, історія в чому? Історія в тому, що справа біля нас був очерет, тобто, але я вже до обіду трошки зневірився в ближній дистанції. Але, знаєте, то спомб відкрився десь там в ногах, то ще щось. Бачимо, велика активність риби, і Ростик сидить в окулярах, я поруч. І він каже, дивись. І ми бачимо, як просто нам в берег запливає, ну, короп кої такий на кілограм 5. Просто в берег, метр від берега. Бо я вже похоронив ближняк.
Типа, та, я взяв палку і закинув так от на метрів 20.
Та де 20, ну от. Ну.
Ні, ну перший раз я закинув 20, я її витягнув, а потім я закинув. На метрів 20 я закинув, не повірив то, ну покльовки не відбулось. І вирішив, ну той карп просто проплив втретє.
Але то не той карп був. То був карп кої білий, а той такий, коротше, золотистий.
Ну, кої, та. Золотистий. Та, і ну, я не витримав просто, бо ну, вже так з дитинства ще їздив на рибалки, бачив, як люди ловлять на поплавок, діди старі, і їм получалось. І я вирішив, та, ну для змагань це психологічно важко.
Ну, це для змагання психологічно дозволити собі на ближняку ловити.
На ближняку, коли всі кидають 100 метрів, 90 метрів спомблять, безперечно, постійно коброю кидають.
Ну і я вирішив просто з розмаху закинути флет туди, під ті палки.
Це на дурака.
Поставив палку, пройшло там секунд 15, я вже забув, що там та палка стоїть. Ну а Петро якраз заряджав з помп, Method Mix зволожив.
І все. Ні, Method Mix зволожив біля води.
Ну і все,
І мені над головою поклювання.
і зразу покльовка, і ми один на одного переглянулись, Петька підсік, <laughs> дав мені палку, я почав виважувати, я зрозумів, що там немала риба, десь така сама, як тут до нас припливала, то десь вісімка, напевно, потім зважимо.
І ми беремо десятку. Ми беремо десятку. Добу риби не було там ні вночі, ні зранку, ні з вечора. Перша година дня чи друга. Спека 32 градуса. По озеру таке все, знаєте, ну, все дуже тяжко. І от оця Ростика ідея все-таки далі продовжити перевіряти ту дистанцію, приносить нам таку рибу. Ми думаємо, ну везіння. Починаємо далі стріляти. Я стріляв пелетом 4 сезони, так само залив аміном від лісові і просто стріляю. Стріляєш, але не так багато. Сів, 10 пострілів зробив, все, там півгодини. Ти бачиш, як там краснопірка та плотвичка, там все розриває. І от просто закидаєш. В спеку нам та точка приносить 6 кг, 8 кг, амура на 5 кг. Вся крупна риба приноситься з ближньої дистанції. Це неймовірно, коли ми їхали з такою тактикою, ризикованою, тому що для короп'ятника розглядати дистанцію 10 метрів, ну це, напевно, ще 100 метрів треба в поле зайти, щоб для себе психологічно дозволити на такій дистанції ловити. Все рівно є шум, є хтось з дверима хлопнув, хтось крикнув, хтось там засміявся. Ближня дистанція боїться. Риба боїться підходити, але в ближній дистанції завжди відкриваються спомби. Рибак після рибалки шурнув з відра там залишок, там 300 грам якогось корму, десь спомб відкрився, де ще щось. І риба має просто свою годину, коли вона от сюди приходить. Коли вона знає, що от в обід рибалка закінчується, то я вже потім так аналізував, в обід ти вже добу просидів, рибалка закінчив, в обід викинув, зібрався, і щоб до вечора, до комендантської години приїхати додому. Всі, яка перша, друга, третя, четверта година, і годують оцю дистанцію. Це таке було відкриття просто очей, що так може бути, що все-таки треба ширше дивитися, треба пробувати експериментувати, читати водойму, домальовувати, дофантазовувати. Може, вона і би не вийшла, якби Ростик на другий день не спробував. До вечора ми з тої дистанції беремо пару грубих риб. Вечір, ніч, ранок, риби нема.
Ми от в такому темпі, тобто швидкому, ловимо рибу. Як ми ловили? Насадка в нас була полуниця імбир, попапчик і дуус, сквіт, лісові ягоди. Теж помаранчеві. Але яка була в нас тенденція, і коли ми ставили попап, а коли ми ставили бойло попап, дуус. Якщо в нас клювання йшли 5-7-10 хвилин, ми ловили на попап. Це означає, що ми закинули, дрібна рибка приплила, роздобує наш флет, і от поки він відкриється, там 2 хвилинки, поки цей, є ймовірність, що короп в той час прийде на наш флет і клюне на попапчик, на цю всю нашу конструкцію. Якщо клювання вже довші, там 15 хвилин, 17, це означає, що в точці ловлі вже не така висока плотність, конкуренція коропа, і треба ставити дуус, треба ставити бойло попап. Тому що за 10 хвилин на дні вже нічого не буде. Дрібні оті рибки з'їдають максимально весь Method Mix наш і просто лежить одинокий попап. Одинокий попап не дуже сильно привабливий. А от коли є дуус, бойл з попапом, він ще має свій харчовий сигнал. І ми так комбінували. Тобто є швидке клювання, переходимо на попапи, шостий номер гачка, восьмий номер попапа і пішли. Все, ловимо, ловимо. Раз пауза стала, треба десь довше почекати. Раз робимо паузу, переходимо на дуус. Половили півгодини дуус, бачимо, що активність трошки догодувала, активність повертається, зразу переходимо назад на попапи. І в такому ритмі. Хлопці в секторах, які от ловили на зіг, ну там взагалі робота колосальна. В таких змаганнях, коли риба ловиться, це і дуже і прикольно. Ти можеш програти, ти можеш виграти, але ти не сидиш з нулем, ти щось комбінуєш, ти пройшовся по березі, такий думаєш, блін, в мене не ловиться, що таке, потім подивився, а там вони всі недалеко кидають, а вони на 60 метрів кидають. І так глянув, чим вони годують, а таким-то бойликом, або такими зерновими, а ну йду, пройду до напарника, знов в тебе є якесь натхнення, і ти починаєш пробувати комбінувати. От з такими от думками, друзі, от такий ролик, якщо підсумувати, потрібно вірити і широко, широко, широко дивитися. Після змагання нагородження зловили ми 202 кілограма, сама більша кількість риб, і ще <laughs> саме, напевно, більше в нас було сходів. Перше місце Вова Єлісєєв з Богданом, то вони там за 300 кілограм, ну вони просто ловили амурів 10 кілограм, 7 кілограм, їх дуже було важко наздогнати, і плюс вони водойму знають досконало. Ну всі сказали, що якби перед змаганнями сказали, що в А1 наловлять 200 кілограм і будуть боротися за призове місце на озері, ніхто би не повірив.
І коли вже от нагородження, вже поспілкувалися, тобто розказують ту смішну історію, як ми то все вирішили. Ну, секретів нема, тому що сьогодні воно так працює, через 3 дня зовсім по-інакшому. І змагання, коли ти розповідаєш свої секрети напрацювання, одній людині, 10, 10 людей ділиться взамін з тобою якоюсь інформацією, якимось нюансиком, і ти стаєш як рибак багатший. Тому не ходіть ото на крису, отако, та ні, не скажу, сектор не можна. Чим більше спілкуєшся, тим більше ти розвиваєшся і стаєш крутішим рибаком. І на нагородження стоїмо, дуже було приємно всіх побачити, бо давно не виступав в спорті, то робота, то сім'я, відеозйомки, розробки, це все тяжко. Але при спілкуванні багато хто сказав, блін, ми, каже, би психологічно собі би не дозволили так ловити, але там в зоні С, в зоні Б, з тої сторони більшість підтвердили ту теорію, що каже, та бляха, ми реально бачили, спомп якось там, ну, погано забив, він в тебе висипався в ногах, там на 5, на 7 метрах. Ми реально бачили, коли приходив короп, ми ще так сміялися, от короп в ногах. Тобто це не тільки риба приходила до нас в перший сектор, коропи приходили на ближню дистанцію і в інших зонах. Це може працювати, це треба перевіряти. Але коли ти вже почав рибалити, наприклад, в зоні Б там на 100 метрах, ловиш зіг і в тебе, ну, виходить, не виходить, але в тебе є рух, раз, є, зійшло. Там з 3 риб, з 4 ти береш одну, потім якась пауза, вітер змінився, ти не замітив, що у тебе корм пішов трошки вправо, а ти далі кидаєш на ліву березу, а треба було вправо зміститися. Тобто в тебе є азарт, і в цьому азарті, коли в тебе ще якась є результативність, перейти на дистанцію 10 метрів, це неможливо. Але рибалка, розумієте, і риболовні змагання прикольні тим, що вроді би всі все знають, які бойли хороші, які погані. Тобто результат на змаганнях це є, от чого одні чемпіони, а другі ні, це читати водойму і мати швидкість рішення. Тобто ти щось подумав, ти перевірив. Всі все знають, але от можливість швидко міняти тактику, читати водойму, підходити до сусідів, пресувати і от грати як по нотах. І кому це вдається, той займає результат. І вроді би тобі можуть це все розказати, це все показати, але якщо ти не відчуваєш той ритм змін і просто закинув, пішов, випив 100 грам і думаєш, в мене є 4 доби, ну зараз ще ловиться, то ще я наловлю. Ні, треба ловити активну рибу, яка ловиться, максимально швидко, тому що другий день може все помінятися. І швидко приймати рішення. Друзі, отака балаканина. Всім дякую, хто підписується на канал. Потрошки ми ростемо. Я вже з понеділка знову відійшов від змагання. По роботі все зробив, все організував, можу знову вирушати на рибалку. Всім дякую, і кому цікаво було такий формат відео, напишіть в коментарі.
Кому цікава така балаканина, можемо і от, бо тут затрат мало, мені нікуди не треба їхати, можемо піднімати такі різні теми біля дошки, і я буду ділитися з вами своїм досвідом і своїми думками. Всім дякую, всім па-па.
Зони А 202 кілограма 220 грам UAFish. Даємо. Даємо. Так ніби тут. Давайте, для вас так же. Ну тут там зараз. Так, перейдемо до зони Б.